Доброго ранку! Сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з грамоти. Тема заняття – наголос, поділ слів на склади. Доброго ранку, доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Заняття буде дуже цікаве та пізнавальне, тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. До країни грамоти ми будемо мандрувати. Нас зустрічають веселі коти і просять слова поділити на склади. Будьте уважні. Хто це? Так, це собака. Давайте розглянемо, скільки складів в слові собака. Підкладаємо долоньку під підборіддя. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки є складів. Со-ба-ка. Скільки раз ви торкнулись? Ну, звісно, три. Ось ви бачите. Со, ба, ка. Три склади. Іншим способом, хто гарно чує голосні звуки, то по голос... кількості голосних звуків можна визначити, скільки в слові складів. Со, ба, ка. Три голосних звуки, то три склади. Хто це? Кіт. Давайте знову ось так ми підкладаємо долоньку. Кіт. Скільки разів підборіддям ми торкнулись руки? Один. І один голосний звук. Тому і склад цьому слові, дітки, один. Кіт. Хто це? Миша. Давайте ще підкладаємо. Миша.
Скільки разів ми торкнулись? Так, два рази. Тобто два склади в цьому слові або і дві голосни. В кожному слові, дітки, є один склад, який вимовляється голосніше, сильніше, тобто він виділяється голосом. Ось, наприклад, хто це? Риба. Риба. Ви чуєте, що я перший склад вимовляю голосніше. А скільки всього складів в цьому слові? Риба. Так, звісно, два склади. І ось перший склад я вимовляю голосніше, той на цей перший склад падає наголос. Мило. Скільки складів? Давайте визначимо. Мило. Так, звісно, два склади. І наголос на який є склад? Мило. Я ж не кажу мило, було б на другий склад. Мило. Бачите, я виділяю голосом перший склад. Тобто на перший склад падає наголос. А що це, діти? Куди ми потрапили? Так, це замок. Тут живе значок маленький. Йому наголос ім'я. Міцно з ним пов'язана вся голосна сім'я. Ось таким значком, ви бачите, позначається наголос. Що ми бачимо на першій картинці? Замок, а на другій замок. Слово одне і те ж, але значення різне. І послухайте, як я вимовляю слово замок. Наголос на який склад? Так, на перший, тому що я його голосніше вимовляю. Замок. А коли я кажу замок, замок, то наголос на другий склад, тому що в слові замок і замок однакова кількість складів. По два, так, дітки.
Ой, а чомусь замок не відкривається, хоча ми з вами поділили слова на склади. О, і подивіться, що ж це? Ой, ключ. Відкриваємо замок і попадаємо куди? До замку. Так, ключиком замок ми відкрили і повернулися з мандрівки. Чи легко, діти, вам було визначати кількість складів у слові? Давайте ще раз попробуємо разом зі мною. Ті ж самі слова, про які ми сьогодні говорили. Давайте знову візьмемо слово собака. Собака. Скільки ви підборіддям торкнулися руки? Ну, звісно, три. Так. А на який склад? Який склад є наголошений? Собака. Я ж не кажу собака або собака. Собака. Ви чуєте, що я виділяю? Який склад? Другий, так. Саме другий склад є наголошений. Давайте розглянемо те ж саме слово, яке ми розглядали сьогодні. Кіт. Так, кіт. Один склад. А якщо склад один, то наголос падає на цей склад. І цей склад є наголошеним саме в цьому слові, тому що склад один. І давайте ще розглянемо слово миша. Ще раз давайте. Миша. Скільки складів? Так, два. Миша. Ви чуєте, як я голосом виділяю, який склад? Ну, звісно, перший. Тобто перший склад в цьому слові є наголошений.
Це, дітки, трошки і складно, але якщо ви зразу зрозумієте, як це робити, то ви все це дуже швидко зрозумієте, що тільки той склад, який є виділений голосом, він є наголошеним. І ось таким способом дуже також легко визначати кількість складів. Якщо ви вже складаєте слова і знаєте дуже добре голосні звуки, то ви на слух можете визначити, скільки в слові голосних, скільки голосних, стільки буде і складів. І під закінчення нашого заняття я хочу, щоб ви мені назвали слова на звук Н. Ми на попередньому занятті познайомилися з буквою Н та розглядали слова на звук Н. Давайте назвемо слова, в яких звук Н на початку. Це вам легше. Так, з попереднього заняття, да, носоріг, ножиці, нарцис, ще ніс. Так, дуже добре. Дуже багато імен дівчаток є. І Наталка, і Настя, і Надя. Тому, коли ви щось розповідаєте, то можете взяти якесь речення і кожному слові назвати, який перший звук. Перший звук найлегше, потім останній і середній. І тоді у вас все буде дуже добре, будете дуже гарно і писати, і читати. Наша подорож до замку підходить до завершення. Ми повертаємося до нашого міста, до наших справ. Наше заняття також завершується, і я вам бажаю гарного дня, тихого вечора та всього найкращого. Будьте мені здорові! До побачення! Зустрінемося на наступних заняттях.